Друзі, всім привіт! Вриваємося в наше останнє відео із літньої поїздки в Закопане. Не забуваємо підписуватися на наш канал і ставити вподобайку. Це буде мотивувати знімати нові відео, в тому числі і про пацюків. Також включайте найкращу якість відео, аби всією цією красою насолоджуватися на власні очі. Отже, ми спускаємося і підіймаємося зараз атракціоном, який знаходиться на Губалувці. Я дуже всім рекомендую його спробувати, якщо ви будете там. Пересідаємо на фунікулер і спускаємося ним вже вниз до міста. Дивіться по сторонам, погода чудова, сонячна, природа прекрасна, зелена. Відпустка підходить, на жаль, до кінця, тому треба насолоджуватися кожним останнім моментом. В продовженні до цього відео ми з вами відправимося на озеро Морське Око, яке знаходиться в Татранському національному парку і розташоване на висоті 1395 метрів над рівнем моря. До парку ви можете доїхати маршруткою з автовокзалу в Закопане, а далі необхідно буде або йти пішки асфальтованою дорогою десь приблизно 3 години, або, як обрали ми, це повозка з кіньми. Вартість такого задоволення коштує 90 злотих, назад трошки дешевше, але не підскажу скільки, бо ми вже спускалися пішки.
Скоро в женский там
Для вашого розуміння, Татранський національний парк – це територія, яка охороняється державою. По суті, вся дорога – це асфальтована стежка до Морського Ока, бо всі відвідувачі йдуть тільки туди. Багато локацій, де можна пофотографуватися на фоні природи. І, в принципі, скажу, воно того вартує, аби подолати цей шлях і на власні очі побачити це прекрасне озеро в горах.
Татранський парк – це максимально дика природа. Ми ніяких мешканців лісу не зустріли, на жаль. Хоча на відео в інтернеті я бачила, як люди фільмують ведмежат або лосів, які переходять дорогу. Єдині тваринки, яких ми зустріли, це були конячки, які люб'язно довезли нас на гору. А ось і нарешті озеро Морське Око. Краєвид просто приголомшливий, прям такий інстаграмний, інстаграмний. Нагадую, що до озера необхідно йти пішки 9 кілометрів. Частину шляху ви можете подолати возиком за 90 злотих, але в кінці все одно приблизно кілометр треба буде пройти сніжками. Буде бажання, можете обійти озеро навколо, але майте на увазі, що берег достатньо кам'янистий і для цього треба мати дуже зручне взуття. На озеро ми приїхали в розпал туристичного сезону, тому людей було достатньо багато як на березі озера, так і на шляху вгору і вниз. На вершині є можливість придбати собі перекус, але я все-таки б радила взяти щось звикле з собою.
Ми розпочали спуск до входу в парк, де ми сядемо на автобус і поїдемо назад в Закопане. Ця прогулянка пішки зайняла у нас приблизно 2 години. Йшли ми не дуже швидко і декілька разів зупинялися на відпочинок.
Nie, ja czuję, że to mam spoko. Czuję nawet przy przytrzymaniu tego.
Я сподіваюся, що вам сподобалася наша остання екскурсія і ви вже підписалися на наш канал і поставили вподобайку, тому побачимося в наступних відео.